Вітаю, друзі! У нас сьогодні опорос. Народжуються поросята. Не знаю, чи ще щось там буде, чи не буде. Але є маленькі, є великі, всякі. Є така дрібнота, що ледве рухається. Ось яке манюня таке, таке страшне манюня. Світло погане, але закимів ще немає, але вона родить ногою, притискає одне до другого. Та й от таке. Закимі ще ніц не лізе. Можливо, вже буде і гніздо. Ну, дякую, друзі. Довго не буду вас мучити. Та й самому ніяк. Дякую за увагу. До наступних відео.